Друзі, привіт! Я хочу подякувати вам, бо саме ви врятували країну від прірви, в яку її штовхали депутати і Зеленський. Я Віталій Шабунін з Ц П К, спонсором показу виступає Київський апеляційний суд. Я сьогодні в Києві і тому не міг не скористатися можливістю вам подякувати. Я хочу, щоб ви чітко зрозуміли, що Україну зараз врятували не міжнародні партнери, не глобальні медіа, не громадські організації, а люди з картонками. Ті, хто безпосередньо вийшов на протести, ті, хто підтримували їх в соціальних мережах і взагалом просто підтримували протести. Ви врятували Україну. Бо якби Зеленський не отримав по лапах за цей безпреділ з НАБУ САП, нам би заморозили фінансування. Те фінансування, яким ми оплачуємо війну. Можливо, не одразу, через кілька місяців, але ніхто би не підтримував країну, влада якої покриває корупцію. Зеленський і його влада були готові на це. Або не усвідомлювали, або були готові. Нема значення, результат був би однаковий. Ми би не отримували від Заходу гроші, без яких не могли би воювати. Від цієї прірви врятували країну ви. І я на це вам щиро дякую. Я дванадцять років тільки в Ц П К, ми як команда займаємося адвокатуванням законів, ну, робінням так, щоб влада робила правильне, щоб приймала правильні рішення. А я цим займаюся шістнадцять років. Як професіонал я вам заявляю, це перемога людей. Тільки ви змусили Зеленського відступити. І тут є хороша новина і погана новина. Хороша в тому, що суспільство настільки активне, що здатне змушувати президента зупинитися і відкатати помилки. Новина погана полягає в тому, що президент від цього не змінився. Да, ми як суспільство перемогли. Ви своєю активністю змусили президента і його команду відступити, але ані цілі, ані цінності Зеленського це не змінило. Він так само, як і раніше, хоче перемогти на виборах і лишитися на другий термін. І для цього він готовий ухайдохати антикорупційні інституції, аби лише його друзі могли красти і не сісти в тюрму. Ну, щоб Міндіч далі міг жопою на золотий унітаз сідати, а не на нари присісти. Або щоб Чернишов далі міг оплачувати свою обслугу в своїх маєтках з бюджету Нафтогазу. Там по триста тисяч слуги отримали. І ще й бронювати їх від війни. Тобто все це лайно для Зеленського схоже, принаймні важливіше, ніж справедливість воюючій країні. Що це означає? Що він точно спробує ще. Не так неадекватно, не так нахрапом, але точно спробує ще. По-перше, знищити антикорупційну інфраструктуру. Друге, зачистити поле. Ті, хто критикує Зеленського, ті, хто розказує вам про Міндіча, Чернишова, ну і інші корупційні схеми. Ми І незалежні медіа. Ну і ще наші колеги по громадянському, по антикорупційному сектору. Ми виграли драку, але війна внутрішня з несправедливістю і владою, яка хоче покривати і рятувати корупціонерів, далі триває. Ми можемо в цій війні вигравати. Так само, як ми виграли в цій драці своєю суспільною активністю. При потребі виходячи на вулиці в мирний протест. Але навіть розповідаючи іншим про проблему, ми вже будемо перемагати. Друзі, я хочу, щоб ви розуміли, що ви врятували країну, особливо та молодь, яка вийшла з картонками на вулиці своїх міст. Навіть якщо завтра ви не будете громадсько активними, ви підете в бізнес, будете будувати щось своє, підете на війну, неважливо, то свою частину громадської активності ви виконали. У вас вже є зірочка на, знаєте, на, на крилі вашого літака, що ви врятували країну в найвідповідальніший момент. І ви в цьому крутіші, ніж найбільш розвинуті демократії. В багатьох демократіях західних зараз тестується готовність суспільства проковтнути або корупцію, або там шлях в авторитаризм. Подивіться на ту саму Угорщину. Ніде так швидко і жорстко суспільство не било по руках владу, як зробили це вкотре українці. І я правда пишаюся тим, що я частина цього народу. Я вам скажу більше, дуже смішно виглядала історія, коли намагалася Офіс президента зіштовхнути протести з військовими. Мовляв, ідіть протестуйте під Покровськ. Люди, з якими я служу, плакали, дивлячись на молодь, яка вийшла за справедливість. Бо ви, ця молодь, ці люди нагадали, за що ми всі воюємо. Не за Зеленського ми воюємо, навіть якщо він так в фантазіях своїх думає. Ми воюємо за майбутнє країни, чесне і справедливе майбутнє, уособленням якого були люди з картонками. Це найкраща можлива мотивація, яку могли отримати військові. Найкраща мотивація, особливо на фоні демотивації через той дебільний закон, проголосований Радою. І останнє питання, ми довго дискутуємо, чи зрозумів хоча б щось Зеленський. Ну, бо це його відповідальність, все, що трапилось, його відповідальність. Можна звинувачити Єрмака, який там на вухах сидить, раз... Відповідальність на першій особі, на Зеленському. Ми дискутували, що буде ознакою того, що Зеленський хоч щось зрозумів. Звільнення Єрмака. Це не гарантуватиме, що далі все буде добре, але це єдиний видимий ознак того, що Зеленський хоча б щось зрозумів. Зрозумів, яке зло він зробив для країни. Якщо Єрмака не буде звільнено, це хороший аргумент, що він нічого не поняв. І далі для нас, як для суспільства, єдиний шлях – стримувати будь-які його погані дії до виборів, а на найближчих виборах позбутися його максимально швидко. Я би хотів, щоб він щось зрозумів, але я цьому скептичний. Побачимо в найближчий тиждень, чи буде звільнення Єрмака. Я ставлю, що не буде звільнення, тому що не в Єрмаку проблема. Єрмак просто реалізатор волі Зеленського. А цю волю ви побачили весь минулий тиждень. Дякую всім вам. Ми класний нарід, і я пишаюсь бути його частиною. До зустрічі, друзі.